Та сестри, Господь подарував нам ще одне служіння. І ми радісні можемо бути перед Його лицем, бачити ще раз один одного. І прийшли для того, щоб поклонитись і віддати Йому всю славу, і послухати, що Він нас навчає, бо Він веде свою церкву, Він тримає своїх людей і Він допровадить їх до вічності. Читаю основу своєї проповіді Євангелія від Святого Матвія, 22 розділ, з першого вірша, 14 віршів, притчу про гостей весільних. Написано так: а Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: «Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, заколені бики відгодоване, все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, той на свій торг, а останні, похапавши рабів його, знущались та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, а весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач там та скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Брати та сестри, тема, на котру я сьогодні хочу проповідувати з допомогою Господньою, не легковаж спасінням, не легковаж закликом на весілля. Найбільше питання, яке може бути в людини, найбільше питання в історії людства – це питання спасіння. Що з того, що людина проживе трошки довше на землі, скажімо, 100 років, більше як хтось другий, якщо вона не має вічності? Яка користь людині, що вона може мати багато, якщо вона не має надії на спасіння?
Що з того, що я себе можу назвати релігійною людиною, навіть бути членом церкви, навіть нести певне служіння? Що з того, що навіть люди про мене, можливо, є непоганої думки. Комусь я подобаюся, комусь я не подобаюся, але в загальному все ніби нормально в житті. Яка користь з того всього, якщо я не маю спасіння? Яка користь людині, що здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Це все в порівнянні не має жодної ціни. Це все в порівнянні нічого не значить. Абсолютно нічого, якщо я не маю спасіння. І ось Бог, котрий любящий Бог, котрий любить своє творіння від самого початку. Він зробив все для того, щоб людина мала це спасіння. Він зробив все для того. Він мав план спасіння. Цей план виконався через нього, через його Сина Ісуса Христа. Він прийшов і все виконав до кінця. Виконав так, як вимагала справедливість Божа. Виконав так, як хотів його Отець. Виконав все це добровільно з одної тільки причини, що він так любив людей і бажає, щоб всі спаслися. І ось Син Божий, будучи на землі свої, несучи своє служіння, проповідуючи для людей, він розумів, що не всі приймуть це спасіння. На превеликий жаль. Він хоче, щоб всі спаслися. Він простягає руки до всіх. Він каже, що приходящого я не вижену нікого геть. Він розумів, що будуть люди, котрі махнуть рукою на його любов, на його жертву, на його бажання, на його працю, на його стремління, на його заклик, проявлять байдужість для цього, не приймуть його, відкинуть його і не будуть спасені. Він зі всієї своєї сили, знаючи, керуючи своєю любов'ю, він говорив різними способами до людей, стараючи довести їх, стараючи застерегти їх і сказати їм: оцініть мою жертву. Подивіться, як я вас любив. Не пройдіть мимо того заклику, не пройдіть того, що я зробив для вас, лишивши небо святе, прийшов і страждаю тут за вас. І я би хотів, щоб всі спаслися. І він говорив до людей, як я вже сказав, він говорив до них притчами, стараючи об'яснити, стараючись їм розказати. І ось ця притча про весільних гостей, він говорить, що Царство Небесне подібне цареві, що весілля для сина справляв. І ось цей цар, котрий є прообразом Бога Отця, Небесного Господа, він, справляючи це весілля, цей цар, він почав кликати людей, котрі були запрошені. Він почав кликати людей, котрі були запрошені. Та притча показує нам про те, що є час, коли Господь кличе на весілля. Був час, коли господар кликав на весілля, коли цар кликав на весілля. Цей час є даний для кожної людини. Господь не зробив так, що Він когось не кличе до спасіння. Немає такої категорії людей, котра би була категорією, котра не належала би до заклику спасіння. Він бажає закликати всіх. Но є оприділений момент, поки він кличе. Він не кликав завжди. Він не кликав без перестанку. Він не кликав і не казав, я ще завтра піду і буду вас далі кликати. А як завтра ви не прийдете, я буду післязавтра ходити і кликати вас. Прийдіть. Він не примушував в кінці кінців їх приходити, знаєте, прийти до Ісуса Христа, прийти до Господа – це є вільний вибір. Він тільки кличе. Каже, скажіть, хай йдуть. Скажіть, що я їх кличу. Ось він кликав раз, а потім кликав ще раз. А далі вже не кликав. Далі вже не кликав. Час заклику. Це час, коли Господь говорить до серця людини, коли Він відкриває її, коли Він їй каже, прийди до мене. Завтра, може, я не буду вже тебе кликати. Завтра закінчиться час спасіння, і ми всі згадаємо згідно Слова Божого, що прийде час, коли повністю закриються двері спасіння. Тоді не можна буде прийти до Бога вже. Про це страшно говорити. Тоді не буде таких думок, а може ще завтра. Тоді ніхто вже не може сказати, я через пару років. Час спасіння закінчиться. Двері спасіння закриються. Тому людина повинна використовувати свій час і свій час, коли Господь кличе її до спасіння. Друге, що хочу сказати з цієї притчі, що він їм сказав, ви прийдіть, бо вже все наготоване. Я все зробив для того, щоб ви прийшли. Все є готове для весілля. Вам тільки потрібно прийти. Ми говоримо знову і знову про те, що для нашого спасіння Господь зробив і зробив все повністю.
І ми не спасаємося своїми ділами. Ми не спасаємося своїм якимось особливим статусом чи чимось іншим. Для мого спасіння Він все зробив. Він все постарався. Він все заплатив. Він все організував. Він віддав свого сина найдорожче, що в нього було. І той виконав всю його волю. Він тільки каже, ти тільки прийди. Туди не потрібно було щось нести. Для цього не потрібно було щось приготовлювати, що без чого не можна було прийти. Потрібно було просто не проігнорувати це. Просто не злегковажити цим закликом царя, цим запрошенням царя і просто прийти на це весілля. Так само в заклиці спасіння, брати та сестри, все, що потрібно людині, це не проігнорувати, це не злегковажити і просто прийти до нього тоді, коли він ще кличе, тоді, коли він ще кличе. І далі хочу говорити головну думку, можна сказати, своєї проповіді. Чому я це говорю? Бо я проповідував вже про це і читав не раз. І про те говорю, що ми щораз перечитуємо, перечитуємо. Я не знаю, як в кого, знаєте, я читаю те саме, і щось до мене приходить, якісь думки. Я вірю, що Господь нам відкриває щораз щось. Я хочу сказати про те, чому запрошені гості, вони злегковажили закликом на весілля. Що було причиною, що всі ці люди, котрих він кликав, котрі були запрошені, вони злегковажили і не прийшли? Знаєте, легко говорити про атеїстів, котрі відкидають Бога, кажуть, ми не віримо. Ну, от атеїсти, ми кажемо, вони не будуть спасенні, хоч Бог всім суддя, але вони просто не вірять. Ну, люди, котрі живуть в недоброму, знаєте, окрузі, якісь розбійники, бандити, знаєте, ну, як ми кажемо в світі, мафіозники чи ще хто, ну, ось це люди безбожні. Ну, це зрозуміло. Ніхто з тих закликаний, він не був такою людиною. Я думаю собі, Господи, яка може бути причина, щоб відмовитися від заклику на весілля? Яка може бути причина в житті людини, щоб злегковажити спасіння? Причина, про яку ми часто навіть не думаємо. Ніхто з них не говорив, що в мене щось там сталося. Ніхто з них не був якимось безбожним чоловіком. Всіх них була одна причина, котру можна назвати одним словом – суєта життєва.
Я собі читаю слідуючий раз притчу і думаю, Господи, як це страшно. Як це страшно. Я можу настільки засуєтитися і вступити в положення в своєму житті і навіть не замічати, що я служіння Богу, що я те, що відкрився мені Господь, можу поставити на друге місце. І ось ці всі речі, котрі я просто називаю своєю роботою, або просто, знаєте, кажу, це моє життя, або таке положення в Америці, така ситуація. І я цим всім можу відставити служіння Богу на заднє місце. І жити собі з цим, і заспокоювати себе, і казати подібно, як казали ті люди. Вибач, я маю щось інше. Що ти маєш? Роботу. Що ти маєш? Хату? Машину, може, худобу якусь хтось має, ще щось маю. Що може бути причиною, щоб поставити питання спасіння на заднє місце, а поставити на перше місце цю всю суєту? Ну, на превеликий жаль, людина може обманюватися цим, оказується. І вона може жити з цим і не замічати цього, що я це роблю і так продовжаю жити. Я не маю часу склонятися перед Господом, я не маю часу молитися, я не маю часу думати, я не маю часу приходити в дім Божий, я не маю часу, я маю життя. Вибач мені, вибач мені, так кажуть люди культурно. Зрозумійте мене, церква, зрозумійте мене, брати та сестри, зрозумійте мене всі друзі, так складається в моєму житті. І ми не раз хитаємо один другому головою, кажемо, ну так, ну так. Тільки я хочу сказати одну річ. Цей цар цього не розумів. Він розгнівався. Він не розумів. Той, хто ставить життєві речі, ось цю всю матеріальну суєту на перше місце, він не має жодного виправдання перед Богом. Жодного виправдання перед Богом за те, що він це робить. За те, що він зневажає жертву Ісуса Христа, за те, що він легковажить те, що зробив Господь для його спасіння, за те, що він дійшов до такого моменту, що він вирішив, що я перше буду займатися ось цим всім, а тоді вже віддам щось Богові. Ніяка людина не має виправдання за це. І ми не говоримо, щоб когось осудити. Напевно, що ті, що проповідують, вони перші в цьому винні.
Ну, ми іноді задумуємося над цим. І думаю, Господи, як буде перед Тобою? В якому числі буду я? Як я стану перед Тобою? Як буде зі мною? Цар розгнівався на них, і він спалив їхнє місто. Знаєте, в цій притчі, яку Ісус розказував, звичайно, що ці запрошені гості, котрі були запрошені і котрі відмовилися, це є прообраз ізраїльського народу, котрі мають першинство в спасінні, котрий був вибраний Богом народ. І Ісус Христос, Він перше прийшов до Ізраїля. Він говорив до них на протязі всієї історії. Він кликав цей народ. Він прийшов і, прийшовши, старався віддати весь свій час йому. Він віддавав першинство народу ізраїльському. Він прийшов до Ізраїля, він через них прийшов. І потім пізніше, закінчуючи своє служіння, він дивився на цей народ, на цей Єрусалим. І він плакав над ними. Він просто над ними плакав. Казав, скільки раз я хотів зібрати вас, як квочка збирає своїх курчат. Я хотів, я це бажав, но ви не захотіли. І далі каже, і тому дім ваш залишається порожнім. Ізраїль, він зігнорував його закликом. Ізраїльський народ, він поставив собі всяку торговлю, всякі бізнесові речі, все, що тільки можна придумати в цьому суетливому житті. Він поставив все це собі на перше місце, відкидаючи головне. І люди часом не задумуються, що якщо Бога не буде в моєму житті, якщо не буде Його охорони, якщо не буде Його благословіння, то мій дім, він остається порожнім. Він остається порожнім. Я остануся ні з чим. Я залишуся ні з чим. І саме гірше, я залишуся без надії спасіння. І далі Ісус говорив про те, що цей цар, він сказав, ідіть і кличе інших, ідіть на перехрестя, кличе інших людей. І ми є щасливі тим, що ми є покликані, ми не є серед ізраїльського народу, ми не є з числа євреїв, але ми також є закликані на це весілля, це є щастя наше в тому. І Він відкрився нам, щоб ми прийшли до Нього. І остання думка, ця притча показує про чоловіка, котрий не мав весільної одежі. Біблія нам говорить про те знову і знову. І каже, що християнин, він повинен зберігати святість, він повинен зберігати праведність. Ніхто з нас не є праведний і не є святий. Но Біблія знову і знову каже, святий, він нехай ще освячується.
Я повинен пильнувати над тим, що мені дарував Господь в день мого спасіння. Я повинен пильнувати, щоб берегти себе в чистоті і святості. Я не можу тішитися тим, що я не проігнорував, як проігнорували інші, і я є серед народу Божого. Це може проходити до часу. І якщо ніхто з друзів цього чоловіка, запрошених з тим, що були разом з ним, йому нічого не говорив, принаймні не говориться притча. Люди можуть все пропускати. Но коли прийшов цар, він не погодився з цим. Каже, як ти, друже, тут? Як ти не маєш весільної одежі? Як ти ввійшов сюди без одежі весільної? Як ти потрапив сюди? І нам ця притча говорить, що він також не мав ніякого оправдання. Він просто мовчав. Він просто мовчав. Він не мав що сказати перед Богом. Можна говорити перед людьми, оправдовуватись, сказати, називати ситуації, моменти. Но коли я стану перед Ним і буду знати, що я перед Ним є повністю відкритий, що Він знає все, чи я зможу щось сказати своє оправдання за те, що я легковажив декотрими речами в своєму житті. Тому нехай би Господь нам допоміг, брати та сестри, нехай би Господь нас зберіг від всякої легковажності в житті нашому. Нехай би Господь нас зберіг від легковажності, котру нам посилає ця суєта земна. Щоб ми не злегковажили спасінням, не злегковажили Його закликом, не злегковажили тією ціною, котру Він заплатив за нас. Но на першому місці мали питання спасіння, оцінювали це, що Він нам зробив, були з Ним в цьому житті, жили для Нього і були з Ним в вічності. Йому вся слава буде навіки. Амінь.